Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам прочитати казку «Заєць та їжак». Цій казці ви, мабуть, не повірите. Однак мій дідусь, розповідаючи її, завжди казав: не все в казці вигадка, є в ній і правда. Було б по-іншому, чи стали б люди її розповідати? Починалася ця казка так. Одного ясної сонячної днини стояв їжак біля дверей свого будинку і наспівував пісеньку. Співав він, співав і раптом вирішив: піду-но я в поле, на бруку подивлюся. Поки, думає, моя дружина їжачиха дітей миє, одягає, я встигну і у полі побувати, і додому повернутися. Пішов їжак і зустрівся дорогою із зайцем, що теж у поле пішов на свою капусту подивитися. Побачив їжак зайця і каже привітно: «Добрий день, шановний заєць, як ся маєте?» А заєць, замість того, щоб чемно привітатися з їжаком, тільки головою кивнув і сказав грубо: «Що це ти вдосвіта в поле робиш?» «Я погуляти вийшов», каже їжак. «Погуляти?» – запитав заєць глумливо. «А по-моєму, на таких коротеньких ніжках далеко не підеш». Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, які й справді були коротенькі і криві. «Чи не думаєш ти, – запитав він зайця, – що твої заячі ноги бігають швидше і краще? А чи не хочеш зі мною наввипередки побігати?» «З тобою наввипередки, – говорить заєць, – не сміши мені, будь ласка». «А от побачиш, – відповідає їжак, – побачиш, що обжену». «Ну, давай побіжимо, – каже заєць. «Почекай, – відповідає їжак, – спочатку я сходжу додому, поснідаю, а через півгодини повернусь на це місце. Тоді і побіжимо. Добре?» «Добре, – погодився заєць. Пішов їжак додому. Іде і думає: заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурний, а я розумний, я його перехитрю.
Прийшов їжак додому і каже дружині: "Дружино, доведеться тобі зі мною в поле йти. Ми із зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я чи він. Я маю зайця обігнати, а ти мені в цій справі допоможеш". "Хіба ти з глузду з'їхав?" – здивувалася їжачиха. "Куди тобі із зайцем змагатися? Він тебе відразу обжене. Ми побіжимо із зайцем ось цим довгим полем. Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. А ти, дружино, стань наприкінці поля біля моєї борозни. Як підбіжить до тебе заєць, ти крикни, а я вже тут. Зрозуміла?" "Зрозуміла", – відповіла дружина. Так вони і зробили. Відвів їжак їжачиху на кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. "То що, – каже заєць, – побіжимо?" "Побіжимо", – відповідає їжак. Стали вони кожний на початку своєї борозни. "Раз, два, три!" – крикнув заєць, і побігли обидва з усіх ніг. Пробіг їжак кроків три-чотири, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів. Сидить, відпочиває, а заєць все біжить і біжить. Добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха йому й крикнула: "А я вже тут". І треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався заєць, що їжак його обігнав. "Біжимо тепер назад", – каже він. Раз, два, три! І помчав заєць ще швидше, а їжачиха залишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: "А я вже тут". Ще більше здивувався заєць. "Біжимо ще раз", – каже він. "Добре, – відповідає їжак, – якщо хочеш, побіжимо ще раз". Побігли іще, іще. Так 73 рази бігав заєць туди, назад, а їжак все його випереджає. Прибіжить заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: "А я вже тут". Побіжить заєць назад до кінця борозни, а їжачиха йому кричить: "А я вже тут". На 74-му разі добіг заєць до середини поля і звалився на землю. Стомився, каже, не можу більше бігати. "От бачиш, – говорить йому їжак, – у кого ноги швидше?"
Нічого не відповів заєць і пішов з поля, ледве ноги потягнув. А їжак з їжачихою покликали своїх дітей і пішли з ними гуляти.